Поряд зі мною головний тренер футбольного клубу «Чернігів» Валерій Чорний. Пане Валерію, вітаємо вас з перемогою. Як ви задоволені результатом своєї команди сьогодні?
Дякую. Ну, звичайно, задоволені, перемога, результат є. Є нюанси по грі, особливо по другому тайму. Невелика така ситуація виникла з пропущеним другим м'ячем, коли була відсутність концентрації. Але мені сподобалась реакція футболістів на цей забитий м'яч. Ми не знітились, ми навпаки почали агресивніше грати, вірили в те, що заб'ємо, і забили м'яч.
Як себе проявили новачки? Сьогодні, якщо не помиляюсь, всі новачки команди дебютували.
Так, сьогодні дебютували всі по-різному, але для першої гри досить непогано, особливо Посмачний. Він і м'яч забив, був активним. Ми на нього розраховували спочатку, тому він, я вважаю, досить добре зіграв. Інші вийшли, допомогли команді виграти, то, в принципі, зіграли досить непогано.
Попереду ще два домашніх матчі, доволі такий напружений графік. В середу кубкова гра, в понеділок вже другий тур. Як будете налаштовувати, як будете відпочивати і чи нормальні кондиції зараз у команди?
Звичайно, для нас така ситуація вперше, через два на другий або через три, там, через два на третій грати. Ми будемо до того готуватись, будемо відпочивати, але активно, будемо відновлюватись і до кожної гри окремо будемо підходити. Ми їх розділяємо, тому що кубок то є кубок, а чемпіонат то чемпіонат.
Ну, наступна гра буде у вас кубкова з лівим берегом, доволі сильний суперник. Як будете налаштовувати своїх?
По-перше, я вважаю, що це найсильніший суперник з тих, які міг нам попастися, налаштовувати тільки на перемогу. Тут одна гра, ти виграєш, ідеш далі, програєш, залишаєш цей турнір. Тому хочеться грати, хочеться вигравати, дарувати вболівальникам радість. Ну і ще я хочу подякувати Збройним силам України, які нам надають можливість ще один сезон, новий сезон проводити в першій лізі і дарувати радість вболівальникам.
Зараз поряд зі мною захисник футбольного клубу «Чернігів» Олексій Зенченко. Олексію, вітаємо з перемогою. Як ти оцінюєш гру сьогодні команди?
Дякую за привітання. Почали дуже добре, забили перший м'яч і повинні були брати гру під контроль, але з'явилися деякі проблеми, певне розслаблення, можливо, після вилучення. Але добре, що довели до перемоги цю. Дякую.
Наступний матч кубковий вже буквально через кілька днів. Чи важко це фізично одразу стільки навантаження з початку сезону?
Завжди важко грати з другого дня на третій, але ми пройшли гарну підготовку, тому я сподіваюся, що фізично будемо готові до цієї гри.
На твою думку, новачки як увійшли до гри?
Добре, зараз вони вливаються в колектив, Намагаються виконувати настанови тренера. Сподіваюся, що все буде добре. Гарні хлопці. Тобто все окей.
Перед зі мною головний тренер футбольного клубу «Діназ» Олександр Головко. Вітаю вас.
Да, доброго дня.
Як оцінюєте гру вашої команди сьогодні?
Ну, поразка, вона є поразка. Ми сьогодні втратили очки, але ж, ну, будемо казати про те, що не обов'язково було грати в 10, але перший тайм, да, ми програли. Якщо казати по другому тайму, мені здається, що ми грали на рівні, але ж поразка є поразка.
У вас доволі молода команда, вік гравців середній, так що не помиляюсь, там 20-22 роки. Які налаштування даєте їм і які у вас плани на сезон?
То я вас запрошую до роздягальні, бо так за хвилину я не скажу, що я. Ми говоримо про те, що клубу, ну, в цьому році там, чи в іншому році 25 років і, скажімо так, є історія. Да, професійна історія, може, не така там ну, велика, але ж хлопці, які сюди приходять, вони повинні розуміти, що там, де аматорство, а є вже професійний футбол. Ми намагаємося, не все нам вдається, там, може, нема сроку, може, нема, ну, скажімо так, часу, бо місяць – це не так багато. Тим більше, що ми втратили деяких гравців, ключових для нас. Але ж робота. Робота є робота, ми працюємо.
Наступна гра у вас домашня, будете приймати Кремінь. Як будете налаштовувати своїх підопічних?
Ну, перед Кремнем ми гратимемо на кубок 2 числа з Локомотивом. Подивимось, як хлопці будуть відновлюватися, бо, ну, розумієте, 90 хвилин грати в 10 дуже важко, але ж ще я чомусь впевнений, що все буде гаразд. От, і по відновленню, і по, скажімо, по настрою на кубок. А вже потім після кубка будемо дивитися, хто в якому стані знаходиться, бо чемпіонат буде важкий. Рівень команд десь без, ну, мені здається, рівний. Да, є там 2-3 команди, які, безперечно, буде лідером, от, нашої групи. Але ж все попереду.